Ефект масала. Взяла і створила асоціація, яка з рослинним молоком ок. Українська масала Garden, тобто сад, і українська масала Forest, тобто ліс. Це дві авторські мої розробки, безкофеїнові, але з секретом. Це, знаєте, асоціація яка? Це такий серпень, це уже поспіле яблука, це літають бджоли в саду, це пахне медовим спасом, і це таке жовте-жовте тепле світло. В складі тепла, димна обліпиха, липа. А також я додаю сюди такий масаловий інгредієнт. Заварюєте ви його, звичайно, як, ну, водичкою, так? То ви можете додати сюди рослинне молоко, але, ну, в жодному разі не кокосове, ліпше брати таке нейтральне, по типу вівсяного, так, і з медом також. Тобто обліпиха, липа з медом дуже гарно. І я зараз відкрию. Він ще парує. Він такий теплий, ароматний, затишний. І це смак такого бабусиного саду, смак дитинства. І це коли дуже тепло, затишно і безпечно.